Друзі, показую вам пшеницю, посіяна по нулю. Рядочки ми бачимо. Поле, ну, таке зелене, як здалеку подивитися. Попередник соя. Рядочки є. Зараз покажу вам, що воно і як трошки з близька. Зараз подивимось. Давно на ній не був. Цікаво самому. Хотілося б зайти, але в поле не зайду, бо бачите, у нас грязь дуже розстало. Ну що, пшениця є. Щось, ну, на краю, край обдискований, оце тут буквально два метри обдискований, але і так ми бачимо рядочки є. Що нам ще потрібно? Нічого, крім миру. І все. Пшениця росте, буде врожай, підживемо і все буде чудово. Вид такий, да, погануватий, бо стерня ховає. Але вона живенька, все. Ой. Живенька, дивіться, стоїть. Чудово. Будемо надіятися на хороший результат.